Тимчасову слідчу комісію, що займалася питаннями Т Ц К, прикрили. Генералітет проти продовження її роботи. Водночас військові експерти буквально розносять мобілізацію та говорять про неефективність не лише призову, але і армії. Що приховується від українців? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради щодо Т Ц К та порушень прав громадян припинила роботу. Народна обраниця Анна Скороход, що була її очільницею, шокувала заявою та пояснила, хто заблокував їхню роботу.
Генералітет проти, дуже проти. Тому... Чому? Ну, бо їм не подобається, коли їм вказують на недоліки, які треба виправляти, от, на порушення, які треба виправляти, коли, як то кажуть, лізуть в їхню кухню. У них же є мистецтво війни, а мистецтво війни – то їхня справа, як то кажуть, знаєте, у кожного своє мистецтво в їхньому розумінні.
Серед причин, чому комісія перестала функціонувати, депутатка назвала і небажання генералітету бути відповідальним за низку очевидних проблем війська.
Вони не хочуть нести відповідальність і за втрати великі, і за ті дії, які відбуваються, і за безпреділ повний, і за знущання над військовослужбовцями, і побори, і так далі.
Скороход також розповіла, що профільна тимчасова слідча комісія за час своєї роботи отримувала багато звернень. До слова, ще раніше вона говорила про отримання десяти скарг щоденно.
Скарг на дії Т Ц К щодня від десяти, тільки це кожного дня щодо бусифікації, щодо побиття, щодо підробки документів.
Уже після припинення роботи комісії нардепка пояснила, що насправді парламентарі багато проблем не виносили на загал і намагалися знайти внутрішні важелі впливу. Втім, попри всі старання, такий підхід нерідко не давав бажаного результату і реакції від вищого керівництва.
На жаль, отакі великі проблеми, вони всередині, допоки не винесені на публічність, вони не вирішуються.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що стала відома сума, яку просять військкоми у мобілізованих чоловіків за уникнення бусифікації. Її озвучила народна обраниця Скороход. Чому корупція в стінах Т Ц К процвітає? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Одне із питань, яке підіймали члени тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо Т Ц К та порушень прав громадян – проблеми у бригадах. Відтак Анна Скороход однією із перших висловилася про скандал довкола двісті одинадцятої бригади. Зауважимо, що у грудні минулого року журналісти опублікували свідчення бійців про знущання командирів над ними. Ось одне із них.
Я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем, фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили.
Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
Тоді нардепка зауважила, що і в правоохоронних органах, і в Міноборони могли знати про факти зловживань у двісті одинадцятій бригаді, оскільки комісія залишала інформацію на гарячій лінії відомства. Ба більше, парламентарі намагалися привернути увагу до цих же проблем у ще двох десятках бригад.
Ми розглядали за період діяльності Т С К двадцять дві подібні бригади, де вимагали гроші з військовослужбовців і де вчиняли побиття чи знущання над військовослужбовцями. В деяких випадках такі дані не підтверджувалися, в деяких підтверджувалися. З цього приводу відкривали кримінальні провадження.
Однак, за словами Анни Скороход, процес судового розгляду, особливо у військовій сфері, часто неефективний.
Ну а відповідальність – це вже справа суду і судових, як то кажуть, процесів, вони можуть тягнутися роками.
Ба більше, попри спільні зусилля, покарання, наприклад, для командування скандально відомої двісті одинадцятої бригади, виглядають недолугими.
По великому рахунку, як не крути, от у нас в армії, якщо треба когось покарати, да, то його або переводять на рівноцінну посаду, або підвищують. Ну це, це реальна практика, запитайте, кого хочете. От, і я з цим безпосередньо стикалась.
Зауважимо, що за фактами протиправних дій командирів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади було розпочато кримінальне провадження. Одного із головних фігурантів справи, командира військової частини Олега Побережнюка, спершу було відсторонено від виконання службових обов'язків, а потім і взято під варту із можливістю внесення застави розміром в понад дев'ятсот тисяч гривень. Наступного дня йому вдалося звільнитися, втім вже тридцятого грудня офіцера вдруге арештували із правом виходу під заставу розміром понад дванадцять мільйонів гривень. Ну а ми продовжуємо. Військовий експерт Андрій Крамаров заявив, що нинішня система управління військом є нерезультативною та потребує серйозних змін.
Підрозділи, які показують свою ефективність, скажімо так, підрозділи, які показують ну, якесь адекватне, просто як мінімум адекватне відношення до своїх бійців, які дійсно здійснюють гарну їхню підготовку, в них і в якийсь момент багато з цих підрозділів, до речі, створило свої окремі рекрутингові центри. І вони також ефективні, у них проблем насправді яких, ну, з комплектацією немає. По-друге, хочу сказати, що у нас загалом нам треба міняти систему, ну, якби управління військом багато в чому, тому що нинішня система показує себе в, да, в нинішніх, от в таких умовах війни, які в нас є вже на даний момент, вона себе показує неефективною.
Військовий експерт пояснив, чому у Зе Ес У накопичилися такі проблеми.
У нас є проблема в професіоналізмі в армії. Перш за все, от у нас є проблема в професіоналізмі ем, нашого військового керівництва, це старший офіцерський склад, дуже багатьох.
Також Крамаров заявив про труднощі із підходами до рекрутингу і менеджменту армії, а також підняв питання про стандарти оцінки діяльності підрозділів.
Є підрозділи, які можуть знаходитись от прямо один поруч з одним одним, в іншому все буде погано і великі втрати, інший буде нормально собі нести службу і виконувати, і норм-, і ефективно виконувати бойову задачу.
Наголосив військовий експерт і на нюансах із призовом.
Що стосується мобілізації, то тут владою було, скажімо, тут владою було не лише, скажімо, неправильно вибудований, не, тут не лише проблема в діалогу з суспільством, тут і загалом поведінка влади, підготовка, нормативно-правова підготовка, і строки, якість. Там нам потрібен був фактично новий закон про мобілізацію, а ми отримали старий, просто ну, там, трошки під, трохи поправлений. Реально нових якихось ефективних інструментів не отримали. Мобілізація у нас відверто була провалена.
Зауважимо, що напередодні ж ще один військовий експерт Ігор Романенко заявив, що досі в Україні не було реалізовано мобілізацію у повному обсязі.
Штучно стримуються, там кажуть, двадцять п'ять, вісімнадцять, тримають за ними майбутнє. Ну, поки майбутнє прийде, вони можуть просунутися там до Дніпра і далі. Другий рік іде наступ, який ми не можемо поки ще зупинити. І з усіма наслідками. І це наслідки того, що ще два роки тому, а взагалі з самого початку треба було в повному обсязі прийняти, ну, реалізувати цю мобілізацію, яка повинна була забезпечити постачання по потребі в Сили оборони України.
Також він додав, що є об'єктивні закони війни. Відтак прогалини у мобілізації в Україні можна пояснити тим, що ми обрали варіант набирати більше бійців, але не дбати про якість навчання і забезпечення.
В одній країні можна мати <clears throat> армію, де озброєння, техніка, навчені люди, і ця армія може бути мобільною і менше за кількості, щоб мати один потенціал. А в іншій державі, якщо немає сучасне озброєння, техніки, все інше, вирішують питання, тобто треба набрати такий потенціал, щоб боротися з іншою армією, тільки за рахунок збільшення кількості солдатів з гіршою зброєю, з, значить, гірше підготовленою і все таке інше.
Невже після припинення діяльності Т С К свавілля військомів лише посилиться? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад триста двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.